І шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Привіт! Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, професійний турист, раді вітати вас в Йорданії. Салам алейкум! Відпочинок – це не розкіш, це необхідність, особливо після напруженої роботи. А що може бути кращим за відпочинок на Червоному морі? Тим більше в найчистішій його частині – в Акабській затоці. Тож, сьогодні Акаба. Взагалі-то Акаба розпочиналася як портове місто і була відома ще з незапам'ятних часів. А от сам курорт почав розвиватися лише у другій половині двадцятого століття. Тоді король Хусейн придбав у Саудівської Аравії дванадцять кілометрів берегової лінії. І дотепер вже його син, король Абдалла другий, піклується про розвиток курорту. Тому Акаба постійно розбудовується і стає ще більш привабливою для туристів. Кожного року тут з'являються нові готелі. Приміром, сьогодні ми відпочиваємо у нещодавно збудованому Кемпінські Акаба. У відкритті готелю брав участь сам йорданський король. Тому залишитися хоч чимось незадоволеним тут просто неможливо. Хочете засмагати на найчистішому пляжі Червоного моря? А може, вам більше до вподоби насолоджуватися морськими пейзажами із власної ванни? Буде довго перелічувати всі принади Кемпінські Акаба. Скажу одне, це, безперечно, один з найкращих готелів для відпочинку всією родиною. Окрім захоплюючого дизайну та відмінного сервісу, тут ще стільки можливостей для активного відпочинку. До речі, всі морські розваги, які так полюбляють діти, будуть для них зовсім безпечними. Адже в Акабській затоці немає сильних течій та штормів. А шанувальники дайвінгу оцінять багатий підводний світ і найчистіші на Червоному морі коралові рифи.
Акаба зовсім не схожа на усю Йорданію. Вона набагато більш європейська, ніж усі інші міста цієї мусульманської країни. Зазвичай Акабою добре завершувати подорож Йорданії, проїхавши з півночі на південь через усі екскурсійні місця. Або ж, як і ми, розпочинати з неї, вхопивши енергію від Червоного моря. І скажу вам, після такого відпочинку хоч в пустелю. Та, власне, туди ми й відправимось, на підкорення її замків та фортець.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Колись на цьому місці був найбільший оазис в Йорданській пустелі. І саме тут пролягав торгівельний шлях. Численні водойми, що зараз пересохли, дали назву фортеці Блакитна або арабською Аль-Азрак. Тепер це найвіддаленіша на схід фортеця Йорданії. Її оточує базальтова пустеля, тому й основним матеріалом для будівництва був чорний базальт. Він напрочуд міцний, тож і не дивно, що фортечні стіни вистояли кілька століть. Навіть збереглися двері, які виточували колись з цільних кам'яних плит.
Перше укріплення на цьому місці було зведено ще римлянами у трьохсотому році нашої ери. Свого теперішнього вигляду фортеця набула на початку тринадцятого століття. Тоді її добудували та укріпили війська династії Аюбідів. З тих часів фортецю використовували безперервно. Востаннє вона послужила під час Першої світової війни. Тоді, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, в стінах Аль-Азрак розмістив свій штаб Лоренс Аравійський. Цей британський офіцер очолював Велике арабське повстання проти Османської імперії і став справжнім героєм у країнах Близького Сходу. А кімната Лоренса Аравійського знаходилася саме тут, на другому поверсі. Окрім неї, у фортеці збереглося ще багато приміщень. У них розташовувалися продовольчі склади та конюшні. А у північно-східному куті була в'язниця. Зверніть увагу на ось це перекриття з каменю. Я таке бачу вперше. Майстерності тодішніх будівельників можна тільки позаздрити. Недарма ж Аль-Азрак, як і інші укріплення на території сучасної Йорданії, називали палацами пустелі. Їх використовували для різних цілей, але завдяки своїм розмірам та досконалості будови, іншим словом, аніж палаци, їх не назвеш.
Феєрія, феєрія.
Красоти природи та геній арабської середньовічної фортифікаційної архітектури подарували північній Іорданії унікальне місце – справжню перлину Близького Сходу. Це могутній замок Ажлон, побудований на вершині гори в ісламському стилі.
Ажлонський замок вважають найкраще збереженим зразком середньовічної воєнної архітектури арабів-мусульман. Він витримав численні напади хрестоносців, які десятиліттями марно намагалися захопити фортецю й тутешні землі. Ажлон і справді розташований у стратегічному місці, адже тут проходили три головні торговельні шляхи між Йорданією та Сирією. Та й багата залізними рудниками долина також потребувала захисту. Навколо замку дванадцятиметровий рів. Саме звідси брали камінь для будівництва фортеці. Мене вразило, як добре збереглися внутрішні приміщення замку. Кам'яні сходи й коридори ведуть до конюшень та обідніх зал. Привертають увагу вікна у спальних кімнатах. Їх завбачливо зробили малого розміру, щоб під час наступу ворогів вони легко перетворювалися на бійниці. У часи правління мамлюків Ажлон входив до ланцюгу фортець, що тягнулися від півдня Йорданії до Сирії. Вночі на вежах запалювали маяки для передачі сигналів. Тоді ж почали використовувати голубину пошту. Важко уявити, але за її допомогою усі повідомлення доходили від Дамаска до Каїра всього за дванадцять годин, а це майже шістсот кілометрів. З висоти замку відкриваються види на долину ріки Йордан та величезні, як для пустельної місцевості, соснові ліси. А я вам раджу підніматися сюди не лише з фотокамерою, але й з біноклем. Адже з вершини замку ви можете роздивлятися навколишні поселення і навіть спостерігати за дикими тваринами в заповіднику. А от місцеві жителі знаходять тут собі іншу розвагу. Втім, вони радо запрошують і нас, туристів, приєднатися до їхніх веселощів. Сонце над замком вже заходить, і я востаннє розглядаю мальовничі пейзажі і напівзруйновані давнім землетрусом фортечні стіни. Час прощатися зі старовинним Ажлоном.
Сьогоднішній вечір обіцяє пройти під задушевні арабські мотиви. У цих стародавніх приміщеннях колись знаходились конюшні, а зараз справжня туристична атракція. Ніколи б не подумав, що мені колись доведеться вечеряти в такому місці. Хоча тут і таке можливо. Комусь спало на думку використати безгосподарне приміщення за новим призначенням, розмістити у ньому ресторан та кілька сувенірних крамничок. От якраз тут можна поповнити запаси подарунків та сувенірів, та й від себе вручити на згадку про феєрію мандрів. Поряд із магазинчиками – майстерні. Тут на ваших очах за кілька хвилин виготовлять ексклюзивний кулон із написом арабською. На нашому, звичайно, написано «Феєрія».
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Скільки разів я відчував усю щедрість та гостинність йорданської душі. І все дивувався, це ж скільки харчів треба завозити до країни. Бо ж довкола лише пустеля. Та виявляється, і в йорданській пустелі є плодовиті оази, хіба що створені вони самою людиною. Бандора Квайсе. Чудовий помідор. Справжнім чудом можна назвати досягнення йорданців у вирощуванні злакових та овочевих культур. Завдяки крапельному зрошуванню місцеві землероби збирають щедрі врожаї томатів, огірків і баклажанів, а серед фруктів – бананів та цитрусів.
Дбайливе ставлення до кожної краплини води тепер дозволяє отримувати три-чотири врожаї на рік. Свою продукцію Йорданія вже навіть експортує.
Йорданія – казкова країна. Тут є і пустелі, і родючі землі, і гори, і моря, і ліси, і заповідники. Дуже багато визначних місць. І вам тут не доведеться сумувати. Правда? До зустрічі! Щастя – це не тільки подорожувати, але й ділитися враженнями. Ви можете це робити вже з Йорданії, якщо будете користуватися мобільним зв'язком від Travel сім. Всі вхідні дзвінки безкоштовні, а вихідна хвилина коштує лише шістдесят дев'ять центів.
Родючі долини розташувалися вздовж річки Йордан. Це, власне, єдине велике джерело води для всієї країни. Але Йордан використовують не лише для потреб населення та зрошення земель. Він єдине джерело, що живить один з найбільших скарбів Йорданії – Мертве море. Перед нами найсолоніша в світі водойма. Правда, називають тепер її не тільки Мертвим морем, а й морем, що вмирає. А головна причина – все в тому ж зрошенні. Воно дало життя сільськогосподарським угіддям, але відбирає його у цілющого солоного озера. Останнім часом клімат в Йорданії став більш посушливим. Дощі тут йдуть рідко, а окрім Йордану, Мертве море поповнюють лише кілька струмків. Від йорданської столиці Амана до нього лише година їзди. Район навколо Мертвого моря малозаселений, однак дороги тут відмінні, а готелі й справді варті найвищої оцінки. От, приміром, у готелі Кемпінські неодноразово відпочивали президенти держав. Сьогодні тут зупинимось і ми. Якщо ви полюбляєте відпочинок у спа-центрах, то Мертве море саме для вас, бо його можна назвати найбільшим спа-комплексом у світі. Тут лікують і вода, і солі, і грязі, і навіть повітря. Але найбільше враження залишає все-таки славнозвісна вода. Приємно усвідомлювати, що занурюєшся не просто у море, а у справжній лікувальний коктейль. В ньому розчинено більше двадцяти мінералів – магній, калій, кальцій, йод. Їхня концентрація сягає сорока двох відсотків. Це як розмішати у ванні три мішки солі. І навіть якщо ви раптом спробуєте таке зробити, то відтворити чудодійний склад вам все одно не вдасться. Адже в ній містяться майже усі основні елементи таблиці Менделеєва.
Втім, здоров'я мало не буває. Тому перед заходом у водичку варто нанести на тіло зібрані з морського дна грязі. Цю процедуру достатньо зробити один раз на кілька днів. І навіть цього вам вистачить, щоб відчути, як розгладжується шкіра і весь організм розслаблюється.
Феєрія, феєрія.
Мертве море більше підходить для шанувальників спокійного відпочинку. Це місце для тих, хто хоче ненадовго сповільнити свій ритм життя, насолоджуватися тишею, які не порушують навіть співи птахів, споглядати світанки та заходи сонця. А вечори призначені для неквапливих прогулянок. Недарма Кемпінське нагадує маленьке місто-сад з басейнами, що схожі на річки, з містками, лагунами, водоспадами. Тут хочеться гуляти нескінченно. І не знаєш, чи від насиченого киснем повітря, чи від всієї атмосфери, що панує у цій затишній оазі в пустелі. Тож приїжджайте і ви до Мертвого моря, відчуйте його цілющу силу та відпочиньте тілом та душею. А допоможе вам в цьому мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Життя одне, мандруй, живи. А з вами був я, Ігор Захаренко. Бувайте!